Дуже не чітко, але я відчуваю в будинку його присутність. Виходьте на світло, містер Гекколс. Ти що, Фібі? Іноді їм треба допомогти. Ага, інакше не вийдуть. Давайте, насміхайтеся, знущайтеся, та знаєте, багато є такого, в що я не вірю, але це не означає, що то неправда. Що саме? Наприклад, кола в пшениці, чи бермудський трикутник чи еволюція. Стій, стій, стій. Ти що не віриш? в Еволюцію? Не дуже вірю. Ти не віриш в еволюцію? Не знаю. Малпи, би. Дарвін. це дуже цікаво. Та це все якось занадто просто. просто занадто просто процес, у перебігу якого з одноклітинних організмів за мільйони років розвинулися усі живі істоти планети. Це занадто просто? мене це не переконує. Вибач. Еволюція не для того, щоб тебе переконати. Еволюція Фібі. Науковий факт, так само як повітря, що ми ним дихаємо, як гравітація. Тільки не починай про гравітацію. <правітація> Ти і в гравітацію не віриш. Не те, щоб я не вірила. Просто останнім часом у мене відчуття, що мене не так притягує, як відштовхує відштовхує. Це розлючений Ісаак Ньютон. жахливий науковець. Фібі, слухай, у цій валізі я приніс наукові факти. Валіза повна фактів, якщо хочеш деяким з цих скам'янілостей понад 200 мільйонів років. Поки ти не почав, я не заперечую еволюцію. Просто кажу, що це одна з можливостей. Фібі це єдина можливість. Рос, розшир like свої обрії, хоч, хоч okay. на от стільки. Не хіба не було таких часів, коли найсвітліші уми світу вважали, що земля and пласка. Until, like, what, а ще 50 років тому всі думали, що атом найдрібніша і неподільна часточка. Поки його не розчепили і не вилізло з нього чорне що Тепер ти мені зверху заявляєш, що не визнаєш ані найменшої, крихітної можливості що можеш помилятися. Може бути крихітна малесенька можливість. Невже ти зламався? What? Що? Ти hey, щойно відмовився від того, у що вірив усе життя. Раніше я з тобою не погоджувалася, але я тебе поважала як ти завтра вийдеш на роботу. Як ти глянеш у вічі іншим науковцям. Як ти собі у вічі глянеш. Оце виселились? Хто йде, їсти?